Nagleishiy всім салам, кухай. В цьому відео ми розберемо, які кращі важкі танки в 2025 році для прокачки. Цей топ створений переважно для гравців-початківців або звичайних гравців, а не якихось там статистів. Я хизи, чому всім треба зацепити тих статистів, типу, де вони так провинились? Танки в наступному топі не мають якогось важкого <coughs> геймплею та являються достатньо універсальними та наближеними до загально метових танків або являються метовими танками на сьогоднішній день. Все ніби просто: їдь, стріляй, танкуй. Погнали! П'яту сходинку відкриває одночасно два танки. Тут, як то кажуть, кожному своє. Багато хто віддає перевагу об'єкту 277. Я от особисто віддаю перевагу більше ІСУ 7. Два танки на одній позиції лише через те, що достатньо схожі. Хоч і насправді різні, але універсальності хоч відбавляє. Обидвоє мають чудову броню башти. Про башту І7 взагалі ходять чутки, що лише гравці під ніком Жан-Клод Вродам, Я не балабол та Nagleishiy зуміли поцілити йому прямо в лючок. Але якщо серйозно, ТТХ об'єкта 277, шкода 490, пробивання ББшкою 265, кумульом 340 та фугасом 65. Час перезаряджання гармати 12:50, ДПМ у нас виходить 2352 в стокі, час зведення 2,7 та розкид на 100 0,38. Рухливість у нас 17 лошадей, максимальна швидкість 55, живучість 2200, бронювання корпусу 140, 112, 50, бронювання башти 290, 224, 80. ТТХ ІСа 7, шкода також 490, пробивання ББ 250 та підкалібра 303. Замало, але як є. Фугасом 68, час перезаряджання гармати 13,7. Шкода у нас на хвилину виходить 2146. Час зведення 2,90 та розкид 0,4. Рухливість у нас 17,60, максималка вперед 59,6. Живучість 2400 одиниць, бронювання корпусу 150, 150, 100 та бронювання башти 240, 185, 94. Ходять чутки, що зимою буде АПІ 7. А ти що думаєш? Четверту сходинку посідає М5Y. Танк після апу зимою взагалі розцвів як то по весні. Гарна рухливість, чудовий танк для рельєфу, хоч і є лючок. Але якщо не давати противнику цілитись, то попадати туди буде дуже важко. На виборі аж цілих дві Пушки, дирокол, гризеш часто, але потрохи, або валина, виїхав, вкліпав і закатив. Обидві пушки чудові. Обираєш під свою манеру гри. Перша пушка має альфу 360, пробивання броні під калібром 268 та кумульом 315, фугас 53. Час перезаряджання такої гармати 8 секунд. Та ДПМ на хвилину у нас виходить 2650. Час зведення 2 секунди та розкид на 100 0,35. Друга же пушка в нас має альфу в 440. Пробивання має першого снаряду 260 та кумулятива 310. Час перезаряджання такої балини 10,6 секунд. Та ДПМ на хвилину трішки менше 2491. Час зведення 2:30 та розкид на 100 0,37. Рухливість даного апарата 1875 лошадей, ну відповідно швидкість уперед у нас 40 км. Міцність 2200 одиниць, бронювання корпусу 177, 88, 38 та бронювання башти 355, 101, 50. Бронзу забирає Є100. Ще одна апнута брічка. Зараз має досить крепку башту для більшості десятих левелів. Кумулями 340 важковато пробивати, а все, що нижче, має ще нижчі шанси пробити баварського мастодонта. Звісно, залишилась планка на башті, яка пробивається. На вибір також, як і в Йоха, є два ствола на вибір: сток Маусган або топ-пушка сотки. Тут також обираєш під свій стиль гри. Правильного варіанту для рандому немає. Діло смаку. Для натиску краще підійде Маусган. Чи бажаєш ти побачити топ танків для натиску? Якщо так, то після 50 лайкосів на цьому відосі зробимо таке відео. ТТХ соточки. Шкода на Маусгані 530, пробивання 255 та голдою 311. Час перезаряджання гармати 12 секунд. Та шкода на хвилину у нас виходить 2650. Час зведення 2,5, розкид на 100 0,37. Топова пушечка нашої соточки має альфу 750, пробивання 246 та голдою 334. Час перезаряджання такої гармати 20 секунд. І ДПМ на хвилину у нас становить 2250. Час зведення 2,7 та розкид на 100 0,4. Питома потужність даного мастодонта 9,25 лошадиних сил. Це чимало, но так уже виходить, броні багато. І максималка вперед у нас 30 км. Живучість у нас 2700 одиниць, бронювання корпусу 200, 120, 150, бронювання башти 280, 150, 150. Срібло забирає легендарний Т-110Е5. Легендарна з самого виходу в реліз машина, яка дає продихатися всім новинкам. Танк має чудову броню, навіть не дивлячись на каструлю на голові. До неї треба звикнути, після чого апарат відкривається зовсім з іншої сторони. Обалденна рухливість відносно броні, ну і, звісно, гармата. Ох, і ця гармата. Еталон. Якщо коротко, еталонна стаба, прекрасне пробиття в 340 мм, ну і ДПМ, звісно, на висоті. Танк має купу плюсів і фактично один величезний каструлоподібний мінус. Вогнева міць. Шкода у нас 400 одиниць, пробивання звичайними снарядами 258, еталонних 340 кумуль. Час перезаряджання даної гармати 8,8, шкода на хвилину 2727, час зведення 2 секунди та розкид на 100 0,35. Рухливість 16,28, максимальна швидкість вперед 37 км. Живучість 2200 одиниць хітпойнтів, бронювання корпусу 254, 76, 38, бронювання башти 203, 127, 76. Золото в 2025 році займає Канопенер, новинка, яка рве шаблони, оскільки має чудову броню, маленький НЛД, маленький лючок, може як на рельєфах, так і ромбиком. Ох, як по 420 лускати по КД, так і гарно прописати по спині одразу двома палками. Система залпу, в якій хоч кубором лети з гори, а розкид не зіб'ється. Дозволяє просто переїжджати всіх супротивників. Танк вогонь і займає золото в нашому топі на 2025 рік, поки не понерфили. Вогнева міць, шкода 420. З одного пострілу, пробивання броні 258 та голдою 318. Голдові снаряди у нас, до речі, підкаліберні. Час перезаряджання гармати 10 секунд, якщо дав залп, то 20 секунд. Шкода на хвилину у нас, звісно, з одною тичкою буде 2520 одиниць. Час зведення в звичайному режимі 2 секунди і 3,5 секунд в системі залпу. Розкид 0,33 в звичайному режимі і 1,20 в залповому режимі. На сьогоднішній день це найбільший розкид на 100 метрів в нашій грі. Рухливість 13,89 лошадиних сил, максимальна швидкість 34 км, міцність 2200, бронювання корпусу 200, 140, бронювання башти 260, 110, 70. Пиши свій топ в коментарях, лусни лайкосик на відосик, залітай на трансляції та підписуйся, далі більше таких відео.